Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Ми продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS Бухгалтерія. Продовжуємо тему про зовнішню економічну діяльність. І сьогодні наша тема – це оплата боргу в іншій валюті. У розрахунках між резидентами та нерезидентами в межах торгівельного обороту використовується як засіб платежу іноземна валюта і також грошова одиниця України гривня. Це положення про зовнішню економічну діяльність. Також може бути в положеннях зовнішньоекономічного договору може бути передбачено, що визначена в одній валюті ціна договору, тобто ціна постачання товару, а платежі здійснювати в іншій валюті. В розділі договору ціна та загальна вартість договору вказана, зокрема, валюта контракту, в якій зазначена ціна товару. А в розділі умови платежів визначається валюта платежу. Тобто може бути це передбачено, і обов'язково, якщо така ситуація виникає, це все необхідно прописати в договорі. Перед тим, як ми почнемо розглядати приклад, я коротко нагадаю вам про ті налаштування, які необхідно зробити в програмі, щоб можна було реалізувати облік валюти. Для цього заходимо в розділ «Головне», «Налаштування», «Параметри обліку» і в закладці «Банк і каса» проставляємо галочку «Ведеться облік розрахунків у валюті». Тут також є гіперпосилання на довідник валюти. В довідникові у нас обов'язково повинні бути внесені ті валюти, з якими ми з вами працюємо. <clears throat> Наприклад, заходимо долар США, і тут ви бачите є гіперпосилання курси валют. Операції наші будуть проводитися на 20 та 21 лютого, і ви бачите, що курси валют у нас прописані. Також в цей довідник ми можемо з вами зайти через довідники банк і каса, валюти. Якщо, наприклад, у вас цього довідника немає, пам'ятаєте, що ми натискаємо на сервіс та на налаштування, налаштування навігації, і тут зліва вибираємо те, що нам необхідно, і додаємо в праву сторону табличної частини, і таким чином цей об'єкт з'являється у нас в розділі довідники.
Також нам необхідно, щоб було заповнено курси валют. Для цього ви знаєте, що є в адмініструванні RDI сервіс завантаження курсів валют. Ми проставляємо галочки напроти тих валют, які ми хочемо курси завантажити, і прописуємо період, з якого нам необхідно завантажити. Або, наприклад, в розкладі завантаження курсів прописуємо, що при кожному вході в програму оновлюються курси валют, незалежно від того, запускаємо ми RDI-сервіс чи ні, він сам знає свою роботу. Але для того, щоб все це так коректно заповнювалось, нам необхідно, щоб була підписка ІТС, інформаційно-технологічний супровід ПРОФ. Або можна придбати цей RDI-сервіс просто для нас окремо. Також в розділі «Головне налаштування на параметри обліку» у нас є посилання на регістр відомостей параметри обліку курсових різниць. Тут прописуються статті витрат для операційної курсової різниці та неопераційної курсової різниці для 8 класу, також рахунки витрат та статті витрат для 9 класу, 945 – це операційна курсова різниця, якщо виникне, і якщо є неопераційна, 974. І рахунки доходів аналогічно, 714 для операційної курсової різниці. Все це у нас прописано на рівні конфігурування, можливо, статті там не заповнені, ну, ви обов'язково перевірте цей регістр. Також пам'ятайте, що в регістр відомостей ми можемо зайти через ось тут сервіс та налаштування, функції для технічного спеціаліста і вибираємо регістри відомостей. Ось ви бачите параметри обліку курсових різниць. Також можемо зайти і звідси. А тепер перейдемо безпосередньо до документу обігу для нашої теми. До речі, якщо я дуже коротко вам тут розповіла про все, і вам необхідно повторити ці всі налаштування, подивитися більш детальніше, то в описанні під відео я вам дам посилання на всі відео, які стосуються зовнішньої економічної діяльності, які на даний момент у нас є на каналі компанії Еккаунт. Наприклад, ми з вами придбаємо якийсь товар у нерезидента. Купівля, надходження товарів та послуг. У нас нерезидент Dell Technologies, І 20.02 ми придбали якийсь товар у кількості 10 штук по ціні 500 доларів. Бачите, ось тут прописано в договорі, до речі, ми обов'язково прописуємо валюту договору. Ось зайшли ми всередину через квадратики, і тут валюта у нас USD. І, звичайно, податковий облік, зовнішня економічна діяльність, імпорт, експорт для податкового обліку. Не забувайте, будь ласка, про це обов'язково заповнюйте. Так, прописали і проводимо. Дивимося проведення. У нас постачання є товару на 281 рахунок дебет, і по кредиту 632 у нас іде значить, від постачальника надходження. Давайте перевіримо оборотно-сальдову відомість про те, що ми з вами, що є у нас борг перед постачальником. Заходимо в звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку і формуємо. До речі, щоб було більш наглядно, я через «Показати налаштування» в розділі «Відбір» відібрала саме по нашому контрагенту, щоб ми могли гарненько все подивитися, сформувати. І ось ви бачите сформований борг. Тут в налаштуваннях також я прописала, що повинна бути видно сума в валюті, тому що нам це дуже важливо. Отут, де показники, я поставила галочку «Валютна сума», щоб не лише гривневе покриття було, а також і сума в валюті. Тепер ви бачите, що в нас є залишок по кредиту 632 рахунку. До речі, ще нагадаю про одне налаштування. Через розділ «Головне», план рахунків, тут у нас є посилання «Немонетарні рахунки» і прописані саме операційні рахунки немонетарні. 362 – це по кредиту він немонетарний, а по дебету монетарний, а 632 навпаки, так, це постачальник, тому по дебету у нас буде немонетарний рахунок, а по кредиту, так як у нас, так, 632, у нас буде монетарний. Тобто він передбачає подальшу оплату грошовими коштами, а грошові кошти вони прив'язані до курсів. І, звичайно, тоді потрібно буде обраховувати курсові різниці. Далі, для того, щоб закрити дану заборгованість у доларах, а потім, наприклад, у нас передбачено оплата у євро. Нам необхідно ввести документ коригування боргу. Заходимо в документ «Купівля», в розділ, вірніше, «Купівля», розрахунки з контрагентами, коригування боргу. І 21.02 я зробила документ коригування боргу, вид операції тут вибрала «Зміна формування заборгованості».
Вибираємо контрагента, одразу ж у нас прописується валюта, коли ми додаємо договір постачання товару. Ми заповнюємо закладинку дебіторська заборгованість, бо нам необхідно закрити кредиторську. Вибираємо договір, прописується курс взаєморозрахунків на дану дату і прописуємо вручну, бо тут не заповнюється, прописуємо суму взаєморозрахунків. Ось чому я вам казала, що необхідно обов'язково заповнити, щоб у нас оборотно-сальдова формувалася у валюті. Далі прописується сума боргу і дивимося проведення. Ось ви бачите, я всі кнопки тут дуже гарненько, зручно вивела всі на панель, командну панель. Пам'ятаєте, так? Зміна тут ще я робила. Змінити форму. Заходимо до командної панелі, кнопки командної панелі, і я всі-всі-всі кнопки перенесла на командну панель ось тут, у вигляді картинки. Ось, по-моєму, перечитати немає. Давайте я зроблю, що це картинка, і тут ось положення в командній панелі, виберу не авто, а в командній панелі. І подивимося, окей. І ось у нас вже з'явилися такі кнопочки перечитати, відмінити проведення. Ось тут. Ось, перечитати дані об'єкту. Бачите, оновити тип. Так, добре. <clears throat> Провели і дивимося проведення. Провести. І дивимось проведення. Ви бачите, що одразу нам нарахувала програма курсові різниці. Закрила борг, по-перше, по 632 рахунку. А для того, щоб ця проводка була коректна, нам в коригуванні боргу ще необхідно обов'язково зайти в закладку «Кореспондуючий рахунок» і вибрати нульовий рахунок. Тому що <clears throat> у нас проводка повинна складатися з двох сторін, і в даному випадку ми не можемо два договори так зробити тут в одному, ми робимо через нульовий рахунок, тому що різні валюти. Далі давайте перевіримо, чому ж у нас з'явилась курсова різниця. У нас з вами є надходження товарів та послуг, і тут у нас курс долара був, так, картка рахунку, давайте зайдемо в надходження. І курс долара у нас 41,6814. Давайте перевіримо. Ось зайдемо в сервіс та налаштування, калькулятор. Також я ще використовую оце показати М+, от дуже мені подобається. І візьмемо, наприклад, у нас курс на 20.02. Візьмемо курс валюти. Значить, довідники, валюти, долар США, курси валют на 20.02 подивимося у нас. Курс валюти 41 на 20, так, виберемо. 41, 68, 14. Стаємо сюди і натискаємо кнопочку М+. У нас з'являється ось воно в калькуляторі. Натискаємо МР, і нам необхідно відняти курс, який у нас був на 41, 68, 14, який у нас уже на момент коригування. На момент коригування у нас курс 41, 73, 16. 41, 73, 16 дорівнює. І у нас 5000 множимо на 5000. І ось ви бачите, що 251 гривня курсова різниця. Ось так у нас тут і є. 251 гривня. Тобто по надходженню вже перевіряє програма курс, тому ми й вибираємо документ надходження обов'язково і прораховується курсова різниця. Це щоб ви розуміли, яким чином у нас іде обрахування. Так, і тепер нам необхідно вже створити заборгованість у євро. Для цього ми також зробимо коригування боргу. Але перед цим необхідно обов'язково зробити ще один договір для нашого контрагента, тому що в договорі не передбачено вибору двох валют. В договорі я маю на увазі в програмі. А зазвичай в такому паперовому вигляді, тобто в договорі, який ми складаємо з нашим контрагентом, ми про ці валюти обов'язково повинні прописати. Закриваємо коригування боргу, ці документи нам не потрібні. І зараз перейдемо до довідників, контрагенти, зайдемо до нашого постачальника, і тут ми з вами створимо новий договір. Я вже його, звичайно, створила, всі договори от відкриваємо. І тут у нас є постачання товару, але вже в євро. Переходимо до документів коригування боргу і створюємо документ коригування боргу. Тут ми вже заповнюємо закладинку «Кредиторська заборгованість». Теж вибираємо вже наш договір. Так? Валюта, той, що у валюті євро. Ось у нас тут, бачите, він зразу іншого договору тут не висвічується, тому що ми вибрали валюту взаєморозрахунків. Одразу ж прописується курс, але тут у нас вже не буде курсових різниць. Просто ми вручну повинні з вами обрахувати на суму боргу у гривні, прорахувати, скільки, в якій кількості євро ми повинні заплатити. Ось, будь ласка, я обрахувала, поділила на курс і провела цей документ. Давайте подивимось. І ось у нас через нульовий рахунок вже сформувалась нова кредиторська заборгованість по контрагенту Dell Technologies вже в євро. І давайте подивимось оборотно-сальдову відомість. Договори контрагентів закриваємо, закриваємо карточку. І давайте подивимось оборотно-сальдову відомість по 632 рахунку. Тут ми з вами відібрали саме по нашому контрагенту. І ви бачите, що у нас вже з'явилася знову ж таки сума постачання товару. Ось, будь ласка. Все, ми перевели у суму заборгованості. Тепер ви бачите, що ми перевели заборгованість, яка була в доларах, з допомогою коригування боргу, і сформували заборгованість в євро, і можемо її оплатити. Банк і каса, списання з банківського рахунку. Тут ми вибираємо нашого одержувача, прописуємо дату, якщо є вхідний номер дата, рахунки організації, рахунок одержувача, і також прописуємо, вибираємо договір у євро, так, і вибираємо також суму, прописуємо, та, яка в нас розрахована в документі коригування боргу. Тут ПДВ у нас без ПДВ. Так, і, мабуть, все. Так, провести. І дивимося проведення. А не вдалося провести. Чому? Тому що валюта документ євро, ага, не співпадає. Не перевірила я договір. Так, у євро треба вибрати. Так. І тут без ПДВ. Так. Все, провели списання з банківського рахунку. І тепер давайте сформуємо оборотно-сальдову відомість. Ось ви бачите, що у нас заборгованість закрита. Я думаю, цей урок вам буде в нагоді. Бажаю успіхів, миру і добра всім нам. До нових зустрічей!